Хто в черзі на губернаторське крісло? Таким питанням вже не один тиждень переймаються політичні сили та громадськість Буковини. Особливо актуальним воно стало після несприйняття громадою кандидатури на посаду очільника облдержадміністрації Михайла Романіва, якого змусили написати заяву про відставку. Для визначення достойної кандидатури зібрали збори на центральній площі, де буковинці обговорили можливих претендентів. Кого висунули на найвищу посаду в області, знає Олександр Коркоїл.
Біля пам'ятнику Шевченку, який вже став символом Чернівецького майдану, вкотре зібралося понад тисячу буковинців. Серед присутніх були й прихильники Михайла Романіва. Однак їх чисельність виявилася незначною. Представники політичних партій та громадських організацій по черзі озвучували імена претендентів. Група людей з плакатами «Кличко президент, Ванзуряк губернатор» періодично вигукували «Ванзуряк». В цей час голова облорганізації «Свобода» Віталій Мельничук закликав людей до спокою, зазначивши, що січова каша зараз грає лише на руку Москви.
Ми маємо це все визначитися нормальним, спокійним голосуванням, ну, але без крику. Тому що інакше ми знову вкинемо і Буковину в те, що було вчора, впродовж вічі, і ми далі вкинемо нашу державу у ті всі протистояння.
Під час обговорення кандидатур, яке деколи переходило навіть в сутички, більшість виступаючих під схвальні вигуки громади схилялися до кандидатури Ванзуряка. З п'ятнадцяти кандидатів до кінця мітингу залишилося троє, які також відкликали свої кандидатури на користь нардепа від удару.
Нам потрібно об'єднатись, об'єднатися навколо України, навколо нашого стяга і йти, давати відсіч тим ворогам, які ступили на нашу землю.
Отримати доступ до мікрофону та висловитися змогли далеко не всі охочі. По площі та перед імпровізованою сценою розташувалося декілька десятків молодиків спортивної статури, які нікого не пропускали. Періодично виникала колотнеча.
Ми тут маємо волевиявлення громади.
Шановна громада, шановна громада, майте якусь повагу один до одного.
В підсумку на голосування громаді запропонували дві кандидатури – Марії Філіпчук та Романа Ванзуряка. Методом підняття рук присутні на Майдані підтримали ударівця. Наступний крок вже за виконуючим обов'язки президента Турчиновим, який або дослухається до чернівецької громади, або призначить когось іншого на посаду губернатора. Олександр Коркоїл, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.